Всім привіт! Ви на каналі Соломікліка. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, і це продовження. І, напевно, деяким дітям сподобалось "Загни палець, якщо", то давайте знов пограємо. Загни палець, якщо їв колись чіпси. Загни палець, якщо в тебе є багато кремів. Отак. Ем, загни палець, якщо в тебе є багато-багато блокнотів і багато малюнків, які в тебе дуже красиво вийшло. Так. Ем, загни палець, якщо ти красиво вмієш робити хати в Майнкрафті. Так. Е, загни палець, якщо ти робив колись десять чи, чи двадцять поверхову хату. Отак. М, Загни палець, якщо ти робив колись ванну у Майнкрафті, но нею ніколи не користувався. Таке у мене було. А кстати, е, в кого більше було п'яти пальців, той просто файне має життя. Так, давайте це буде типу порохлива штука. Ми робимо типу тут всякі коробочки такі, знаєте? Типа тут оп, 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 оп. Ем, Тут так само оп, оп, оп. Ну і отут чуть-чуть. Ой. Кстати, зараз перша година п'ять хвилин. Вот. Та, та. О, я поняла, що там на дворі. Ого, якісь погані хмарки. Я поняла, що на дворі. Оцей сраний торговець. Щоб вони не заспавнювались. Я візьму. Ну все, зато пояски появились. Безплатно. А тут вот така класна гора. Біля нашої красивої хати. Ну, збоку буде багато ще чого цікавого. Не пропускайте мої всі частини Майнкрафт хата. А то ви можете пропустити багато чого цікавого. Хм. Що я поставлю в сундук? Ви спитаєтеся. А я поставлю такий мішочок сірий, типа він обпилений. І в ньому будуть такі речі. Це будуть дуже старі майнкрафтовські речі. Це як сірий краситель. Ем, а, блін, забула. Це не. Ай.
От, м, мішок. Мішочок. Вот так мало бути чи як? А, ну коротше, просто будемо брати речі, а потім колись переставимо. Е, давайте це буде вот така фігня, вона виглядає як старенько. Е, давайте ще буде в нас якась вот така цегла або проста цегла. Буде виглядати як щось стареньке. Е, е, ще там будуть обов'язково оце. Може йти на третій поверх. І ще наш вхід буде на перший поверх, тому що, ну, так я придумала. Щоб з двору можна було приходити і все. В шалкері буде в мене ці речі. Це у мішочок ми, на жаль, не можемо поставити. Це, це ще раз. І давайте сіно. І мішок, якому нічого не буде. Ем, давайте ще поставимо це піч. Типу, коли ми переїжджали, залишили піч. Ну, як ми переїжджали? Ну, отак, коротше, пічка була не потрібна. Давайте ще в нас буде тут в сундуку. Е, ті, хто тут жили, дуже любили бджол. То колись бджоли померли, і в них було десь таких гулят. Та жартую, це типу в нас були бджоли. Е, і вони померли. Так. Е, тепер давайте ми поставимо наверху завжди має бути якийсь казан. Вот, вот, вот. І завжди має бути паутина. То не забуваємо класти паутину. Це нитка, а нам треба паутиння. От сюди, от сюди. А потім буде таке відео, там, де ми будемо очищати цей поверх. Але і без відео я поставлю всякі цікаві речі, які будуть вам цікавенько. Блін, знов то. Ах, ладно. І Току Боку я вже не хочу грати. Паутину ми розкидали. Тепер пиль. Давайте буде такий сірий мох. Це новий мох, кстати. Це буде типу пиль.
Так, сюди кладемо пиль. Сюди кладемо пиль. Сюди. Багато у нас має бути пилі. Тому що ми тут типа не були. Декор я покажу і деякі речі я вам показала. Давайте заросли якісь погані штуки. Так, оці корали можна покласти? Так, а наверх ні. У, скільки коралів виросло. Ну і декор це цеглинка. А потім ми будемо очищати. І ми спитаємо, і ми будемо казати, так, буде таке підписане відео. Що зробилось з третім поверхом? І там ми будемо все розповідати. Але в нас буде маленьке село. А чому іменно маленьке село? Тому що так має бути. Ще для декора візьму морські огірки. Вони тут теж типу виросли. Все може вирости. Ну, щоб вам було не занадто так цікавенько, ми поки що закриємо. Дошки в нас будуть отакі, типу, приглинні. Бо в нас хіба отакі дошки можуть бути, або отакі. А вони приглинні дошки. Тому ми і закриваємо. Я потім зайду і знов потім буду закривати. Тільки не забувайте, будь ласка, ребятульки, підписатись і поставити лайк. А хто підписаний, постав хоч би лайк, будь ласка. Тут, я обіцяю, тут буде дуже весело і цікаво. І ти добавився в нашу нову сім'ю. Соломіки, тобто Соломіка, або як вас звати, теж. І ще одна дівчинка написала мені, її звати Надя. Мені дуже приємно, Надя. Тільки я, в мене є така знайома Надя, тільки я не знаю, чи вона є нею. Чи це не вона. Вона, кстати, напевно, довго вже на мене підписана і старається відповідати на всі питання. Можете написати сьогодні, написати під коментаря мені років і мене звати, наприклад, Ігор. Або Ігор. Ігор або Ігор.
А поки що ми дивимося, може, близько є якась деревня, щоб в неї завжди ходити. На жаль, вроді би нема. Ну нічого, ми зробимо нашу деревню. І яку я зараз построю деревню, будь ласка, созда... создателі Майнкрафта, будь ласочка, добавте ці деревні. Бо я буду дуже рада, якщо моє відео попаде до самих їх. А мені буде цікаво, як ваша реакція на всі ці будівлі буде. Пройшло хіба дев'ять хвилин, то починаємо робити. Там найперше ми маємо зрівняти площу. Так. Дивіться, беремо це і зрівнюємо площу. Більше зрівнюємо. Але не забудьте зробити отакі міні-шляхи. Типу вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так. Хм. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так буде. Так, тепер вот так от. Чомусь занадто темні хмари. А доща нема. Може, це ніч настає. Вау, зробіть собі скріншот. Дозволяю. Це, напевно, зараз ніч. Але ми це побачити не мож- не можемо. Е, шлях у нашій деревні буде такий непростий. Ні в кого не буде таких деревнів з такою шляхом. Це буде мох. Я думаю, мох буде занадто цікавий. Ну хто в мене буде жити? Ви спитаєтесь. Звісно ж, ніхто, крім жителів. Но жителі до мене не зможуть зайти. Поки що зробимо таку. Мені не подобається ідея з мохом, но біля хати. Та блін, ладно, без моха обійдусь. Давайте поки що поставимо назад траву, яку ми, на жаль, зробили погано. Но ми будемо без шляху. Обійдемось. Але щоб додали нові дерева. Вот такі. Вони можуть заспати. Так, а зараз до всіх говорю, щоб додали вот таке дерево. Зараз покажу.
Ой-ой-ой, не туди. Якщо змістити всі ці кольори, по ідеї має получитися щось цікаве. То давайте іменно з цих дошок ми і зробимо нашу деревню. Тому нехай всі роблять таку ж деревню, як я, своїми руками. А ми починаємо. Перше. Робимо чертівлю. Чертівля — це коли чертиш хату, яка вона буде. У мене вона буде, наприклад, така. По боках буде різні дерева, як отакі. Тут буде отаке дерево, тут буде отаке дерево, тут буде отаке дерево, а тут буде отаке дерево. І раз, два, три, магія! І п'ю! П'ю! О, вже готово чуть-чуть. Ще раз і п'ю! П'юп! О, це було занадто довго, але як занадто довго, нормально. Так, а тепер без магії. Так, сюди. О. Тут ангелик чудиться, розумно говориться, пастир з ягнятком, ого, клаче тут же. От така в нас магія. Тепер ще раз магія монтажа. Раз, ну, не монтажа, а ви поняли. Паузи. Раз, два, три. Магія. Пу! Оп! Ой, криша готова. Тепер дах і декор. Раз, два, три. Биуп! Вот така в нас криша. Не знаю, як вам, але декор всередині мене удивляє по-маленькому. Тут можна посидіти. Типа ти сидиш. Ага, <laughs> типа прикольно тобі там. Можна навіть піднятися з тобою так поговорити. Або чуть-чуть знизити. Ну і тут ще я поставлю для декора. Ви вже догадались, що це буде так, це буде тортик. Ну, для декора. Надіюсь, вам сподобається. Кажуть, що зараз ніч. Ладно, давайте я зроблю е, ще одну хату. І туди вийде. Ні, не хочу ще одне відео робити. Давайте це доробимо.
Вот. Ми доробимо відео. А поки що давайте ще деякий декор зробимо біля хати. О, оце мене змущає. От оце саме найпоганіше, мені так кажуть. По-перше, давайте візьмемо траву, тому що е, ця яма, тут буде не декор. Тут буде не декор для того. Плюс, може, тут можна ще одну хату для жителів зробити. Ну, не під низом, а ви поняли. Тут можна зробити для жителя хату. А якщо ви хочете пожити у моєму світі, та ще мені допомогти зробити повністю деревню, а тут буде і кузниця така, і церква така, тільки з камнем. Там будуть різні види камнів. Ну, поки що одна хатинка зроблена. А це буде сама головна, це буде моя. Чому, ви спитали, жителі не можуть до мене прийти? Бо я зроблю залізні двері. Ну, це буде некрасиво виглядати. Ну, нічого, зато безопасність. Так, румтур по моїй хаті чпек. Це... Ой. Блін. Давайте тут хіба будуть мої друзі жити. Це під... І скажіть слово. І ще минуточку. Е, я зараз перше роблю двері і дещо вам скажу. Секундочку, не минуточку, а хвилинку. Уваги. Е, зроби так, щоб це відео набрало тисячу, ой, сто лайків. Ну, туди вийде нова частина якась. Або я буду грати в... Ви догадались, що? В... В... Токобоку. І це румтур. Тут в мене поки що нічого, але я щось придумаю. Тут у мене для книжок, тут можна буде зачарувати. Тут у нас переодягальна. Тут ми спимо. Такі просипаємось. А і зразу і заходимо у ванну. Це якщо ви новий підписник. Тут типу туалет такий і присісти. Отако. Оп, і все. Тут помити руки, тут покупатися.
Я не доробила. Ви скажете: та, ха, чому, що ти не доробила? Мені ж, на- звичайно, я. Вот, дивіться, вот. Е, я не можу ту штуку взяти. Во, нарешті. Вот. Щоб лилась вода. Ой, куди я поклала? Тут не треба. Так. Показую далі. Тут всякі роботи для мене, якщо буде скучно. Тут живе мій котик. Я його назву. А, ой, ну, я впала, це нічого. Но зараз я покажу, як його буде звати. Тому що перше треба взяти це, а потім ярлик. Це називається наковальня. Або кува... Ковавалдо. Ковалдо? Лдо. Взагалі-то не лдо, а я перепутала слова. Ковадло. Ковадло? Ого. Я не знала такого слова, то вибачте мене. Беремо ярлик і пишемо. Е, давайте його назвемо. Я. О, я знаю таке дуже красиве ім'я. Віві. Віві. Віві — це дівчинка, а Вова — це хлопчик. Віві Вова, Віві Вова. Ну, і в мене скоро, напевно, буде кіт. Може. І може буде його звати Віві, тобто її, тому що може в мене буде дівчинка. От. Е, румтур на першому поверсі. Тут у мене такий диванчик, такий. О, о. Ще би телевізор додати. О, я забула телевізор додати. Там можна було піч зробити. Ай, ладно. Просто погрітися. Тут у мене будуть квіти рости. Тут у мене кухня така. Оп, сів і їж. Ще можу додати е, от таке. Типа це тарілки.
Ой. Ну, коротше, отут кладемо. Тут кладемо, тут, а тут не кладемо. І виходить вот так. І в неї можна поставити любу їжу, і получиться тарілки. Тут у нас буде їжа, тут будуть кухонні прибори і так далі. Вот так. Тут у нас така пічка, типа, типу пічка. І тут у нас тортик. Ой, я бекнула. У Майнкрафті, о, дивіться. Ой, я торт з'їла. Давайте його назад поставимо. Ой, скоро будемо закінчувати, бо таке довге відео. Ну і тут ще поставимо і з'їмо. Поки ми не з'їмо другий торт. Е, ну, поки я не доскажу, то не. Ладно. Цей торт я буду помаленьку їсти. Всім па-па! Ви були на каналі Соломійка Вероніка. Всім па-па!